Всім привіт! Ви на каналі MeetMeToday, мене звати Єнот. У нас, як завжди, індюшка. Нічого нового, нічим я вас не здивую. Гра називається One Wish, і вона про щось страшне. Там на різних прев'юшках та тому інше є манекени. Я боюся манекенів, чесно. Вони мене дуже сильно лякають. Ну, давайте лякатись разом. Зараз подивимося, що це за гра така. Я наче читала, що то від українського розробника. Чому тоді немає української мови, я не розумію. Але окей. А, то вже можна рухатись? І я йду на світло. А, може я тиво. Ой, ой, ні, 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 ні. Ну, це як в тому анекдоті, де що песиміст бачить тунель, оптиміст бачить світло в кінці тунеля, а машиніст бачить двох дебілів на рейках. І щось. Сенса дуже. Прям дуже-дуже. Ой, звуку нема. Давайте десь так і так. Apply. Ні, давайте трошки, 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 трошки менше звуків. Окей. Де я? Що це за місце? 4. Зайнято. Може, це типу як стільникова мережа? Ну, я так розумію, нас збила машина, і ми зараз чи то помираємо, чи то вже померли. Екзамініт. Пацієнт прибув в дуже такому нехорошому, серйозному стані, поганому. Дозволу родичів його ввели в медичну кому. Подальші експерименти будуть лише з дозволу головного лікаря. Окей. О, відкривається. І в мене є інвентар. Прикольно.
Чого він застряг? Не знаю, чогось він застряг в дверях. Широкий сильно чи що? Ти все ще спиш? Та ні, наче, ну. О, ключик. Наче не сплю. Ну, я на то сподіваюся. Якби це був би сон, це був би дуже bizarre сон. Мені так подобається слово bizarre. Я просто від нього в захваті. Навіть в лімбі сусід зі сверлом знайде тебе. 4. Типу, тут 4 і там 4. У вас там цей хрестик перевернувся, погано гвіздочок били. Окей. І тут 4. Припини мене перебивати. Що там? Іду, іду. Я так в дитинстві кричала, коли домашній телефон дзвонив. Зайнято. Кричала, іду, іду. А іноді я так кричу мікрохвильовці. О, тут же мережа не так ловить. З цього місця не можна повернутися. 6. А там 3. Ну, добре, ми запам'ятовуємо 4, 4, 3, 6. Це, типу, може, якщо помножити на 1, 4 – це 4, якщо помножити 3 на 2 – це 6, і припини то робити. Мені страшно. Після другого обстеження водія було підтверджено, що в нього є алкоголь в крові. Ще один п'яничка, через котрого померла невинна людина. Пасажир загинув перед тим, як прибула швидка. Понятно. Це я п'яничка? Сам ти п'яничка.
Привіт, Макароніна. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. А, вона не до мене? Макароніна. Чуєш, Макароніна, відкрий двері. 2. Значить, там, мабуть, повинно бути знову 4? Ні, стоп. Так, 2 на 3, 4. Ні, 6, вибачте. Але 6 же було. Може, ми взагалі що шукаємо? 1. О, ні-ні-ні-ні-ні. Там ця Каяко десь. Фільму «Прокляття». Зараз вилізе зі своїм чорним волоссям повсюди. Потім воно заб'ється в раковину і все. 3. А, може тут 1 на 3. Ні, щось мені здається, тут зовсім інша математика. Значить, ми запам'ятали 4, 4, 3, 6, 1, 3. Що це означає? А, там, да, там ще далі кудись йти. Ій, ій. У вас там хтось стіни обмалював не дуже гарними символами. О, а вже відкривається. Добре. Я не хочу знаходитись в одній кімнаті з манекеном. Чесно, мене таке відчуття, що краще вже знаходитись в одній кімнаті з мертвим тілом. Чомусь мертвого тіла я боюся менше, ніж манекенів. Я не розумію, чому. Це тому, що це всі фільми жахів. І як було в одній пісні It seems today that all you see is violence in movies and sex on TV. Do not bother the dead. Ну, але ж це не мертві, це ж манекени. 9. То 2, 9. Якийсь код, який в мене не сходиться в голові. А, ми тут не були.
Зачинено. 1, 3, 2, 9, 3, 6. То я придумала, коротше. Така вумна трохи є. Ні, ні, ні. Нащо ти туди двері відкрив? Закрий, закрий. Ну, добре. Я так розумію, мені треба туди. Там знову ця макароніна. Ні. Та не треба. Не треба так робити. Це мене лякає. Макароніна, не роби так більше. Wake me up before you go, go. Вибачте, мені подобається ця пісня. А куди я йду і на що? Хто там? Не надо. Не надо. Добре. 7, 4, 6, 9, 4, 6, 9. Може, це пароль? 4, 6, 9. 9, 6, 4, 7, 6, 9, 4, 9, 6. А чому я думаю, що ми з 7 починаємо? 4, 6, 9, 7. Давай спробуємо. 7, 6, 9, 7, 4, 9, 4, 7, 6, 9.
Давайте подумаємо. 7, 4, 6, 9. Зараз. Блін, стільки варіантів, це треба їх якось перебрати? Я не думаю, що треба перебирати. Тут повинна бути якась логіка. Якась логіка тут повинна бути. Так, давай подумаємо. Давай подумаємо. Окей, ми маємо що? Як мені оприділити, яка з них повинна бути перша? Може, 9. Може, дев'ятка повинна бути перша? Ну, пішли, перевіримо дев'ятку. 9, 7, 4, 6. 9, 4, 6, 7. 9, 6, 4, 7. 9, 7, 6, 4. 9, 4, 7, 6. Чесно, я не бачу нічого, окрім як того, що треба було подивитися. 6, 9... Ні, 7, 9, 4, 6. 9, 4... Окрім того, що треба було подивитись. Уважно просто. Ну, то не треба ото мене лякати. Не треба. І що тут? Ой, не треба ліфт. Ой, ще відкривається.
Щось тебе трясе трохи, ліфт. То мене? Не, не, ні, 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 ні. Не треба, не хочу там дивитися, що там відбувається, не хочу. Не хочу. Я так так тільки що злякалась, що аж мікрофон чуть не відбило фізно куди. То зараз буду йти коридором, і якась бабуня вискоче. Окей. Не можу, то не можу. Випустіть мене звідси, будь ласка. Це тест Роршаха, чи як воно там називається. Поранення, поранення. Щось з легенями. В цій ситуації... Вибачте, я не медик. Мабуть, якісь такі медичні терміни назвати не зможу. А в цій ситуації життя пацієнта на грані смерті. Ми робили все, що змогли. Тепер все залежить від самого пацієнта. Пацієнт. Поц. На даний момент стан пацієнта дуже складний. Любий стрес або якась знервованість може погіршити здоров'я. Я допоможу. Я прикрию двері. Я не хочу експериментувати. Я просто стояла, думала, коротше, а якщо піти до неї, не хочу, дякую. То доведеться наново проходити гру. Дякую, манекени. Те, про що я мріяла прям. Не-не-не-не. Ні-ні. Ти на мене дивишся. Що це за очі?
Мене доведете до серцевого нападу. Добре, це страшна гра. Це ключ. Десь тут в манікенах. Ось він. Не лякайте мене так. Я не жартую. Блін, треба вебку собі буде брати. Вже треба вебку. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Барі, Пікселя, Влад games, Бавовна Ласкава. Підписуйтесь, підписуйтесь. У нас дуже весело. Ми коопи робимо. Весело. Зараз хтось мене з них вжух і вховати за щось. Не вхопив. Мені здалося, чи вони повернули голову? Чи мені то здалось? Добре. Так, ці дивляться на мене, а ці дивляться туди. Наче ніхто з них голову не повертав. Одно стрьомно. Тобі тепло? Нормально? Пустота, самотність, темрява. Наче сама смерть шепоче мені, ти не можеш мене покинути. Я більш ніж впевнений, що це місце – це між життям та смертю. Тут ті, хто не зрозумів, що вони вже мертві. І ніякого виходу немає. Позитив! Ну то припини. <laughs> Пустота чекає. Що ти на мене дивишся? Що ти дивишся на мене? Де твої зуби? Без зубів. Добре. Я тобі підігрів вімкнула. Щоб тобі тепліше було. Ой, зараз щось буде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не можу, я не можу, я не можу втікнути. Я повинна якось...
Окей. В сенсі, це що, початок гри? Наново? А як я повинна була її обійти? А що я повинна була робити? Знову сенс. А що я не можу вверх-вниз? А то не я рухаюсь, це він сам рухається. Ага, окей. Ні, ну не треба знову цю штуку. Понятно. Біп. Ну, як то кажуть, сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння, будь готовий. Шкода лише пасажира. Коротше, щоб я не намагався, я не міг втікти від смерті. Просто треба сприйняти свою долю. Тільки пустота після того. Який був сенс мого короткого життя? Стільки спогадів, стільки емоцій. Я не вірю. Немає нічого важливішого за наше життя. Цінуйте кожен момент. Адже ніхто не знає, коли прийде ця пустота. Ну окей, чесно сказати, мені сподобалось. Це було страшненько, це було емоційненько, це було так уф. Оце от називається горор. А ті, хто розповідає про те, що о, в горорах забагато скрімерів, ви душні, відкрийте фіранку. Так що от, і не тільки фіранку, вікна повідкривайте. Душно. Так от, всім дякую, що подивились. Підписуйтесь на мій канал, на канал Барі, на канал Влада, на канал Ласкавої Бавовни, на канал Назар Грім, на всі-всі-всі класні канали. Ставте вподобайки, не забувайте рекомендувати відео друзям та знайомим та приходити на мої стріми щосереди та щосуботи о 19:30. Всім до наступного відео. Всім па-па!